Привітики! 14 лютого, день усіх закоханих, вже ось на цьому довгому носі, тобто дуже скоро. І ви, мабуть, як і я, думаєте, що ж такого подарувати своїй коханій людині, щоб їй було приємно. І ми вирішили зробити таке експериментальне відео. Я зараз позвоню своїм знайомим, друзям і запитаю, що б вони хотіли. Звісно, то будуть і хлопці, і дівчата, щоб це відео могли дивитися і ви, і ми. Тому з вами Мокіч, сервіс Smart Shopping Hotline.ua. І зараз ми розберемося, що вони хочуть, і потім після цього зайдемо на Hotline і представимо вам ті речі, які можна купити чи можна подарувати на їх бажання. Поїхали! Алло, алло, Сєточка, та, привіт. Чуєш, тут же що 14 лютого скоро, та, День закоханих, я відео зараз знімаю, мені от цікаво почути, що б ти хотіла отримати не від мене, який подарунок собі. Ага, дякую.
О, для мене ідеальний подарунок – це пляшка хорошого віскі та ваучер у компанії друзів, або навіть Лего, я ж дорослий хлопчик, чесно.
Ну, у мене, знаєш, романтична вечеря при свічах, а після неї щось тепле і затишне, наприклад, плед з сердечками, щоб було мило.
Дай подумати, квитки на футбол або концерт, або щоб ніхто мене того дня не чіпав, я міг спати скільки хочу, теж ідеально.
Мене порадує щось особисте, як листівка з власноруч написаними словами, або маленька прикраса.
Ага, поняв, ага.
Нічого дорогого. Головне – увага. Подарунок? Головне, щоб їжа була. Піца, суші, бургер, зроби мені гастрономічний день, і я твій.
Ой, я б хотіла квіти, великі, багато, бажано з доставкою на роботу, щоб усі бачили.
А. Угу.
Ну, для мене ідеальний подарунок – це щось пов'язане з моїм хобі. Наприклад, якщо це нова мишка для компа, я буду щасливий.
Угу.
Мені просто хочеться, щоб хтось мене цього дня вивіз за місто, показав гарні місця і, може, навіть зробив фотосесію.
Угу. Угу.
Мені <clears throat> якась цікава книга або настільна гра.
Я не слухаю.
Але якщо серйозно, то я не проти просто зустріти цей день з близькою людиною.
Так, ну давайте подивимось, що можна запропонувати Сані на Hotline.ua. Ви можете зайти і вибрати, наприклад, того самого ірландського віскі, як він любить, наприклад, Jameson. Та подарунок нормальний. Чи набір Lego, наприклад, серії Star Wars, всім відомо, чи Speed Champions. Ну і також можна глянути на настільну гру, наприклад, Монополія чи Цивілізація. Я думаю, що йому буде дуже-дуже в тему. Насті можна подарувати плед якийсь, типу там з сердечками чи з іншими візерунками, щоб такий м'якенький, вона ото холодними днями укуталась в нього. Також їй сподобається 100% аромасвічка з приємним ароматом, там, типу ваніль чи лаванда, чи є отаке, знаєте, воно як камін, ти підпалюєш його, воно так Такі звуки робить дуже-дуже класно. Ну і хендмейд можете зробити, зайти на hotline.ua, вибрати купу шоколадок, кинути в якийсь гарненький бокс, також його можна там зайти, і буде прекрасний подаруночок. Ну, Олежка сильно заганяється, хоче квитки на футбол, хай ото трошечки почекає з таким футболом, але щоб я запропонував, це у нього 100% є якась ігрова приставка, типу PlayStation 5, йому можна подарувати ігровий контролер, тобто геймпад, другий, щоб він грав зі своїми друзями в той самий футбол, FIFA чи щось подібне. Також настільний будильник з функцією запізнення. Жартую, також людям, які люблять оце сильно поспати і щоб їх ніхто не чіпав, треба якісь такі, знаєте, є годиннички гарні з будильником, щоб отак стояло збоку і тарабанило, щоб воно прокинулося і пішло вже на роботу. Ну, якщо він дуже любить відпочивати, то подушка гарна, якась анатомічна, щоб з функцією пам'яті. І отак лягає і відпочиває. Зазвичай ті люди, які кажуть нічого дорогого, головне увага, ти їм даруєш щось дійсно недороге, вони такі, ну я ж не буквально. <clears throat> Але що, я би запропонував парфум, але обов'язково знати, чим Катя користується, який в неї парфум і що вона хоче. Вибрати можна парфум. Ну, звісно, так як вона просить гарну листівку ручної роботи, можна хендмейд, можна накупити різного пап'є-маше наробити і цього, чи просто знайти просто гарненьку листівку, яку ви додасте до подарунка. Ну і, звісно, квіти. І, звісно, з Лего. Нехай оце трошечки ручками попрацює для того, щоб у неї був гарний букетик. Як би то погано не звучало. Ну, а Тьома, який дуже сильно любить поїсти, також не будемо ми його обмежувати в цьому. І, наприклад, можна подарувати гриль, щоб він сам собі готував ті бургери і м'ясо вдома. Такий пш, і буде все класно. Також обов'язково подаруйте йому ваги напольні, для того, щоб він контролював не тільки свої дофаміни за допомогою смачної їжі, а ще й свою вагу. Бо, знаєте, все ж таки вік буде потім в нього трошки старший, а вага підійматися, і воно йому не треба. Ну і таким, знаєте, людям, які люблять добре попоїсти, можна подарувати набір контейнерів гарних, наприклад, чи там один такий, який поділений на багато цих відсіків, і людинка буде з собою носити смачну їжу і не задумуватися про якісь там суші і піцу, що не є дуже корисним. Ну, Марині головне не подарунок, а щоб всі бачили, я так зрозумів, але, ну що, звісно, великий букет троянд, тюльпанів чи навіть польових квітів. Звісно, лего, бо треба працювати ручками, щоб були квітки. Це дуже прикольно, можна це робити, до речі, разом.
Набір якогось класного шоколаду типу Ліндт, та швейцарський, той, який ой-ой-ой, всі побачать, о, ну та, це поважна людина. Ну, якийсь красивий холдер, коробочку для зберігання її сережок і оцього всього Тіфані, Мохані, Птохані, і їй також буде приємно. З Дімончиком взагалі все дуже просто. Люблю таких людей, коли з ними просто. Що йому можна? Ігрову мишку подарувати. Наприклад, ту класику від Logitech, це G305, чи подивитися на щось більш новіше і прикольніше. Звісно, радимо Logitech, тому що, ну, це топчик бренд. І вартість там є і топових продуктів, і чогось простіше. Далі, килимок для мишки з крутим дизайном. Також можна багато на які бренди дивитися, на той самий Logitech, будь ласка. Гарнітуру для геймінгу, наприклад, HyperX Cloud Alpha. Я їх тестую ще мільйон років назад і ще тоді казав, що це одні з найкращих гарнітур, і, в принципі, по цей час так і залишається. Тому воно і виглядає класно, і грає класно, і для ігор підходить. Ну, в принципі, вивізти за місто зараз може майже будь-який Renault Duster, але я скажу, що Юлі краще подарувати щось прикольніше. Наприклад, в ідеалі, звісно, сертифікат на якусь фотосесію, та чи вдвох поїхати, взяти камеру і зробити персональну фотосесію. Чи це буде ще приємніше, якщо Юля не така, знаєте, коли ти фоткаєш, вона каже, що всі кадри погані, бо я вийшла товстою, а насправді ти не вмієш фоткати. Але сертифікат – це клас, можна камеру подивитися, чи картку пам'яті, щоб всунути в свою камеру і поїхати з Юлією на природу її фоткати. Далі, портативна камера типу Instax. Це і трошки дешевше за велику камеру, і це фаново, тому що фотка вилазить одразу. Instax Square я, наприклад, юзаю і вам раджу. Ну і якусь дрібничку, типу планер або блокнот для записів з красивою обкладинкою. Ось моя дружина обожнює всякі блокноти, щось там постійно пише, я думаю, Юлі також це сподобається. Ну, з Максом все просто, настільну гру якусь йому можна подарувати, наприклад, Dixit чи Ticket to Ride, чи щось таке, настільних ігор дуже багато, хай Максик грає з задоволенням. Також можна такій людині подарувати електронну книгу, тому що там, де людина, яка грає в такі ігри та настільні, там у неї по любасу будуть якісь вподобання до Стівена Кінга, до якихось таких книжок цікавих, може оцей про, як він там, де всі вбивають і кохаються один одного, Гра престолів, та оце буде, я думаю, йому цікаво. Ну і, звісно, турку чи аеропрес, бо також, не знаю як, але поєднуються люди, які грають настільні ігри і люблять класну каву. Тому з класною турочкою, да, це називається джезва, можна зробити смачну каву, не гіршу, ніж в будь-яких там крутих кав'ярнях Києва. І аеропрес – альтернативний метод заварювання, який точно Максик Оцінить. Ось, в принципі, ми вам накидали трошечки ідей з нашими знайомими та і hotline. Я думаю, що це відео вам дійсно може в цьому допомогти, тому що от я по собі знаю, день народження скоро, ти давай збирати отой чек-ліст, чи як він там називається, віш-ліст, це так напряжно, наче і все треба, наче ти в якийсь момент ото їздиш і думаєш, мені і те, і те, і те треба, а потім ти про все забуваєш. А так ви, шановні мої друзі, депутати, вагітні жінки, сіли за ноутбук, мобілку, подивилися це відео і, в принципі, кудись вже налаштувалися, що кому дарувати. Тому зустрічайте краще 14 лютого з коханою людиною, і все у вас буде добре. А подарунки самі підтягнуться. Ну, бо є hotline, це все. Дякую за увагу і до зустрічі в наступних відіках.